Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні замаринуємо пекінську капусту. До дрібно порізаної капусти додаємо натерту моркву, а також подрібнений часник. Всипаємо мелений коріандр. Приготуємо маринад. У посудину ллємо соняшникову олію, а також оцет. Добавляємо сіль і цукор. Ставимо на вогонь і кип'ятимо. Заливаємо капусту і ставимо у холодильник на 7-8 годин. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!